Як сліпе кошеня бігала, охрініла насправді. Гола і боса, я дуже багато всього не розуміла. Я після співпраці з Hardkiss вийшла з цієї співпраці, ну, як то кажуть, зараз так грубо буде сказати, гола і боса, але не тому, що мене там лишили без нічого, а тому, що я на той момент не інтегрувалася в курс справ. Я не знала багато речей, що як відбувається, які процеси закріплені за менеджментом, за продюсером, за артистом. Я дуже багато всього не розуміла. І коли я вже закінчила співпрацю і спробувала сама видати трек, я, вибачте, можна матюкатись? Я охрініла насправді від того, які об'єми роботи за цим всім стоять, як багато я всього не знаю, і я просто як сліпе кошеня бігала від контакту до контакту і просто шукала розуміння, як мені це зробити. В мене з довоєнного періоду залишилися класні знайомства з Києва, зокрема хлопці, які мені дуже-дуже допомогли з моїм першим треком, який називається «Під три чорти».
Казала мені мати, краще головою думати.
Ілля та Паша Масютки. Ми з ними працювали, писали треки на продаж, і в нас залишився дуже класний теплий контакт, і вони безкоштовно створили мені трек цей. Все вийшло, все дуже класно вийшло.